Протягом минулого тижня до Шосткинського центру зайнятості із заявами про надання статусу безробітного звернулись двадцять чотири мешканці громади. Працевлаштувати вдалося десять безробітних. Про це стало відомо у ході апаратної наради при міському голові. У цей час роботодавці надали сімнадцять вакансій до центру зайнятості. Аби допомогти фінансово, безробітних залучають до громадських робіт.
Група безробітних громадян в рамках проведення громадських робіт на минулому тижні брала участь у розчищенні снігових заметів, розчищенню автобусних зупинок, виходів на пішохідні переходи.
Управління праці і соціального захисту населення продовжує роботу з особами з інвалідністю. Про це повідомила під час апаратної наради при міському голові начальниця відповідного управління Антоніна Найметенко.
Взято на облік та замовлено технічних засобів реабілітації у двадцяти осіб з інвалідністю. Очікуємо державні кошти на першу виплату грудня для шести тисяч ста сорока двох осіб на загальну суму тринадцять мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч.
Кількість внутрішньопереміщених осіб у Шосткинській громаді продовжує збільшуватись.
За минулий тиждень до громади прибуло чотирнадцять осіб внутрішньо переміщених, і на сьогоднішній день їх загальна кількість шість тисяч двісті шістдесят чотири. І першого грудня на базі управління відкрито пункт соціальної та правової підтримки членів сімей військовослужбовців, призваних на військову службу під час мобілізації. Це відповідно розпорядження голови О Д А від тридцятого листопада двадцять третього року.
Крім цього, за словами Антоніни Найметенко, місто турбується про забезпечення дровами родин військовослужбовців, які зараз перебувають на фронті.